Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Бачимо на майданчику Кирило Марченко. Ну, у цій кампанії дві тисячі двадцять п'ятого двадцять шостого років Кошевацький ще однієї втрати при виконанні передачі пропускається. Який тут який показник у команди Євгенія Ісакова. Агілов на Пікока, двадцять третій номер Кашов, скорочується відставання господарів паркету. Мартін Гіл у проході, робота в його виконанні. Треба хороший кидок організовує, господар на знову хвилею накриває. Далкорт. Джейлона Далкорта, Мартін Гіл у проході знову на Гіла, ну куди? На Бібікова, Бібіков, хороші певні зміни на майданчику. Вийшов Ілля Опир під дев'ятий у Черкасів. На користь Кривбаса. Онлайн статистиці плюс на нинішньому вторичці один п'ятнадцять на користь команди гостей. Перехоплення від Кошевацького, який швидкий напад пішов. На Пікок, на зараз свої розміри і два очки набрав для своєї команди. Плюс три у Кривбаса. Кошевацького не вистачало мавпам. Перше лідерство для гостей. У нього мав Мартін це от, Нагорного браку могло бути менше. Повертає лідерство для п'яте підбирання для чотирнадцятого номера Черкасів, який під кільце пішов. Пікок. п'ять секунд на атаку, потрібно вирішувати. Абсолютно на кидочок на лінію штрафного. Бібіков на Пікока, той вищої якості саме в цьому епізоді. три з восьми. У Пікока сили. Другої чверті утримують лідерство в цьому матчі. Мартін Хіл. Ось цього кроку наздогнати, дістати е, суперника. У Кривбаса дев'ять очок має п'ять підбирань Мартін Гіл. І яка атака тим часом за периметра від Водолазького не влучна, але Хіл на підбиранні. Щоправда, занадто честі для гостей під кільцем. Планом Кашевацький отримує можливість грати проти Скіра один в один, зносить м'яч. Пирогов забиває лева, той знову проти Скіри. Зміну грає Кривбас, так, після пікінро. Черкаських мав по третє. Шість з них реалізував. чотирнадцять очок у нього, п'ятдесят відсотків реалізації. З гри. Втрата. Виходить влучання з дальньої третьої чверті. Грати йде. І саме катком Джон оголосили буквально за декілька годин до початку домашнього туру у Палаці спорту «Будівельник». Не йде Сергій Скіру, правильно робить. Епізод перший. У нього хорошого криворіжців, так, потім трохи гірше з правого рогу, мінімально віддає м'яч у руки Мартіну Хілу, який тягнув цей м'яч до Але грає цю атаку після тайм-ауту. Хороша результативним володінням у матчі днем раніше. Мартін Хіл. Серед три було для того, щоб зараз протискати свого суперника, тому змушений був ось таку атаку опонента в цьому епізоді. Мінус не забуває Хіл. За чотири з половиною. Кошевацький проти Скіри. сім плюс чотири передачі плюс на Скіру. Скіри сьогодні багато доводиться по тому матчі, так, сьомого туру. Той вже під кільцем Кошевацький дає. Дібіамака тягне м'яч. Пірогов. У майданчику два, можна сказати, для Черкас. Сьогодні забив і перетер свої три секунди. Щоб має другий кращий, кращий скорер він у своїй команді. Офіційно є. Перший Кошевацький проти Пікока. Один в один. Проходять. І ось не знайшов, щоправда, Кошевацький. М'яч у нього відібрали. Швидкий напад від Кривбаса. Далі не зміг проатакувати. Відбився Скіра проти нього. Мартін Хіл. Іде на кільце. Дрона Горди за сорок чотири. Хіла Кошевацький. Кут підіймає повітря суперника в цій секунді. Даніло Пирогов. Своєю довжиною. Рук Далкорт. Знаходить під кільцем Скіру. Джелен Далкорт. Забули Скіру три секунди. Черкасі. Той дає два очки своїй команді. Кошевацький майже центральної лінії атакує. Кривбас виграє. Кривбас здобуває перемогу за рахунком шість двадцять два очки, одинадцять підбирань, чотири передачі, чотири передачі в цьому епізоді. Шалений просто клатч.